Один із моїх улюблених, і він завжди є у моєму кабінеті. Чому мені так подобається цей пристрій? Для яких типів клієнтів для мене це найкраще завдяки результатам, які я надаю своїм клієнтам. Привіт усім, я Давід Сіадо, Ви вже мене знаєте. І що може бути краще ніж Семіц. Я хочу представити вам пристрій, який для мене є одним із найулюбленіших і який завжди є у моєму кабінеті. А саме Crystal Frax Pro. Чому мені так подобається цей пристрій? З цим пристроєм. Ми можемо подарувати нашим клієнтам нову шкіру стимулювати фібробласти. Це клітини, які відповідають за створення волокон колагену, щоб досягти ефекту ліфтингу тієї якості шкіри, яку ми завжди шукаємо для всіх наших клієнтів. Для клієнтів, для якого типу клієнта який фототип за Фіцпатріком підходить, цей пристрій підходить для будь-якого типу клієнтів, для будь-якого стану шкіри. Чого ми досягнемо? Ми досягнемо того підтягнення, якого так прагнемо, як саме. За допомогою тепла через ці мікроканали, які ви бачите тут, ми будемо проникати всередину дерми, щоб доставити радіочастотну енергію у найглибші шари шкіри і таким чином активувати всі фібробласти, щоб потім отримати той ефект ліфтингу, якого ми так прагнемо. З яким іншим пристроєм, з якою ще технологією ми можемо це поєднати з багатьма. Ми можемо зробити гідродермообразію, можемо провести мікроканальну терапію, можемо виконати мікронідлінг і додати фракційну радіочастоту. Ефекти, які викликає мікронідлінг із епідермальною травмою для стимуляції колагену у поєднанні з радіочастотою або електромагнітними хвилями, які надає цей апарат, дозволяють досягти того ефекту, якого ми так прагнемо в інтенсивному персоналізованому та спеціалізованому лікуванні для всіх наших клієнтів у нашому СПА. Яка ціна цього апарата? Зараз цей апарат коштує 5990. Ціна, яка насправді відкриває для тебе всі можливості, адже те, що ти отримуєш із цим апаратом, неймовірне. Як естетист, я завжди буду ділитися з тобою найкращими порадами, щоб ти досягав бажаних результатів, і поєднання цієї технології з мікрострумами для мене стало найкращим рішенням завдяки результатам, які я надаю своїм клієнтам, проводячи одну сесію радіочастоти одного тижня, і одну сесію мікроструму наступного тижня, ти можеш створювати. Пакети послуг, які дозволять тобі за місяць надати клієнту дійсно чіткі, справжні, реальні та відчутні результати, і ти зможеш задовольнити очікування цього клієнта. Якщо ти попросиш мене оцінити від 1 до 10, ця машина отримує 20. Дуже важливо знати, що навчання, яке пропонує Сміт для цієї технології чи будь-якої іншої, є повним. Ти маєш онлайн навчання, яке зможеш проходити у зручний для себе час на своїх умовах, і після завершення цього онлайн курсу ти зможеш записатися на відеодзвінок з викладачем, який задовольнить і відповість на всі твої запитання щодо технології, яку ти вивчаєш, а в цьому випадку Crystal Frax Pro. Один із моїх улюблених, і він завжди є у моєму кабінеті. Чому мені так подобається цей пристрій? Для яких типів клієнтів для мене це найкраще завдяки результатам, які я надаю своїм клієнтам. Привіт усім, я Давід Сіадо, Ви вже мене знаєте. І що може бути краще ніж семіт? Я хочу представити вам пристрій, який для мене є одним із найулюбленіших і який завжди є у моєму кабінеті. А саме Crystal Frax Pro. Чому мені так подобається цей пристрій? З цим пристроєм. Ми можемо подарувати нашим клієнтам нову шкіру стимулювати фібробласти. Це клітини, які відповідають за створення волокон колагену, щоб досягти ефекту ліфтингу тієї якості шкіри, яку ми завжди шукаємо для всіх наших клієнтів. Клієнтів для якого типу клієнта який фототип за Фіцпатріком підходить. Цей пристрій підходить для будь-якого типу клієнтів для будь-якого стану шкіри. Чого ми досягнемо? Ми досягнемо того підтягнення, якого так прагнемо, як саме за допомогою тепла через ці мікроканали, які ви бачите тут, ми будемо проникати всередину дерми, щоб доставити радіочастотну енергію у найглибші шари шкіри, і таким чином активувати всі фібробласти, щоб потім отримати той ефект ліфтингу, якого ми так. Прагне з яким іншим пристроєм, з якою ще технологією ми можемо це поєднати з багатьма. Ми можемо зробити гідродермообразію, можемо провести мікроканальну терапію, можемо виконати мікронідлінг і додати фракційну радіочастоту. Ефекти, які викликає мікронідлінг із епідермальною травмою для стимуляції колагену у поєднанні з радіочастотою або електромагнітними хвилями, які надає цей апарат, дозволяють досягти того ефекту, якого ми так прагнемо в інтенсивному персоналі. Алізованому та спеціалізованому лікуванні для всіх наших клієнтів у нашому СПА. Яка ціна цього апарата? Зараз цей апарат коштує 5990. Ціна, яка насправді відкриває для тебе всі можливості, адже те, що ти отримуєш із цим апаратом, неймовірне. Як естетист, я завжди буду ділитися з тобою найкращими порадами, щоб ти досягав бажаних результатів, і поєднання цієї технології з мікрострумами для мене стало найкращим рішенням завдяки результатам, які я надаю своїм клієнтам, проводячи одну сесію радіочастоти одного тижня, і одну сесію мікроструму наступного тижня, ти можеш створювати. Пакети послуг, які дозволять тобі за місяць надати клієнту дійсно чіткі, справжні, реальні та відчутні результати, і ти зможеш задовольнити очікування цього клієнта. Якщо ти попросиш мене оцінити від 1 до 10, ця машина отримує 20%. Дуже важливо знати, що навчання, яке пропонує Сміт для цієї технології чи будь-якої іншої, є повним. Ти маєш онлайн навчання, яке зможеш проходити у зручний для себе час на своїх умовах, і після завершення цього онлайн курсу ти зможеш записатися на відеодзвінок з викладачем, який задовольнить і відповість на всі твої запитання щодо технології, яку ти вивчаєш, а в цьому випадку Crystal Frax Pro.